Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Росіяни вдарили ракетою по Петромихайлівці. Ще 5 разів з РСЗВ гатили по Гуляйполю, Степногірську, Чарівному та Новоданилівці. Били й по Запорізькому району. У Кушугумі ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Поранило 46-річного чоловіка. Ще один дрон вдарив по Розумівці. Через обстріли у Запорізькому районі залишились без світла майже 5 тисяч будинків.
Енергетики почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація. Загалом упродовж доби окупанти завдали 907 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На ранок енергетики заживили більше 3,5 тисяч споживачів, які були знеструмлені через пошкодження кабельної лінії електропередачі. Щодо ситуації на фронті, 5 атак росіяни зупинили наші бійці на Гуляйпільському напрямку. Водночас, як на Оріхівському, бойових зіткнень не було. Але повітряні атаки противника не вщухають.
На південному напрямку ворог дещо зменшив кількість атак на позиції українських захисників, але продовжує активно застосовувати авіацію та дрони камікадзе. Завчора випустив більш ніж півсотні кабів та понад 1500 безпілотників. Захисники півдня України за добу знищили півсотні одиниць озброєння та військової техніки противника. Серед знищеного РСЗВ «Град».
4 людей вдалося евакуювати з Приморського лише за листопад з Пологівського, Запорізького та Василівського районів області до безпечних місць вивезли майже 2 тисячі людей. Поліція закликає не зволікати з евакуацією з небезпечних зон та звертатися по допомогу на лінію 102.
Уже боїмося оставатися там, та й все. Страшно.
Дуже страшно, так?
Ну, звісно, да. Оце ще як днем нічого, а ночі так.
Дрони літали, гради літали, потім каби. Ті, хто залишилися, виїжджайте оттуда, не ждіть.
Близько 3000 виїздів здійснило соціальне таксі у Запоріжжі з початку цього року. Це безоплатна послуга, якою можуть скористатись військовослужбовці, ветерани, люди з інвалідністю. В терцентрі соціального обслуговування кажуть, послуга має попит, тож і потреба в такому транспорті лише зростає. Нині автопарк соціальних таксі поповнився новою машиною. Більше розповість Анна Крамаренко.
Добре, слава.
Галина Вікторівна їде до медзакладу на гемодіаліз. Чоловік супроводжує. Раніше родина користувалася звичайним таксі, оскільки через проблеми з ногами важко користуватись громадським транспортом. Кажуть, вдень в обидва боки виходило 300 гривень, а це пенсіонерам не по кишені. Коли дізналися, що в місті працює соціальне таксі, та ще й безплатне, одразу ж почали ним користуватися.
Три раза в неделю.
Через день.
Швидко приїжджають, от ви викликали, швидко, як оце
Ми
У них уже график есть. Приезжают постоянно, потому что уже у нас такой график. Допустим, на 10:30 выходит.
і в 4 часа нас забирають назад. З діаліза ми зробили діаліз і приїжджають, забирають, везуть опять. Или в поліклініку, і раніше додому возили. Півроку, як узнали, що є таке таксі, позвонили, заказали і возять. Все.
Спасибо.
Спасибо їм, що хоча таке є. Тому що платили дуже багато на таксі їздити з дому до этого. Ми з дому їздили з правого берега, а зараз положили нас в больницю, будуть робити операцію і їздимо в больницю.
Мы с правого берега. Сейчас.
І тих, хто має потребу в такому спецтранспорті, в місті чимало. Соціальним таксі можуть скористатись військовослужбовці, ветерани, люди з інвалідністю першої та другої груп, а також діти з інвалідністю до 18 років. В терцентрі соціального обслуговування кажуть, послуга користується попитом, тож потреба в такому транспорті лише зростає. Раніше тут було 3 машини соціального таксі, нині автопарк поповнився ще однією. Соціальне таксі обладнане ось таким електропідйомником. Також для зручності авто має низьку сходинку, яка при відкритті дверей виїжджає автоматично.
Закриваю. Ступенька сама закрита.
Удобно, я думаю, ступенька тут, все як треба всередині. Ну, в общем, воно вищий клас.
Нову модернізовану машину для автопарку соціальних таксі передали від уряду Республіки Корея та програми розвитку ООН в партнерстві з Міністерством розвитку громад та територій України. Щодня в Запоріжжі соціальне таксі замовляє мінімум 5 людей.
Якщо громадянам треба екстрена кризова послуга, значить, вони телефонують за телефоном нашого центру і заказують послугу. Фахівці виходять до них, визначають потребу в цій послуги, і потім вона оформлюється. Якщо екстрена кризова, це на наступний день вона надається. Якщо по графіку якийсь термін, то це оформлюється, договор оформлюється і рішення про надання соціальної послуги.
Новий автомобіль – це менший час очікування і більше людей, які зможуть отримати допомогу вчасно, зазначила очільниця міста Регіна Харченко. За період з 15 січня майже 2,5 тисячі поїздок – це перевезення людей та дітей з інвалідністю.
Це дуже сумно говорити, але я розумію, що ми до цього йдемо. Нам треба буде більше інклюзії, більше соціальної допомоги, більше медичної допомоги, більше, більше.
Якщо маєте потребу в такому соціальному таксі, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.